Блаженні миротворці, бо вони синами Божими названі будуть. Блаженні переслідувані за праведність, бо їх є Царство Небесне. Блаженні ви, коли будуть вас зневажати та переслідувати і наговорювати на вас усяке лукаве слово, обмовляючи вас за мене. Радійте і веселітеся, бо велика ваша нагорода на небесах, адже так само переслідували пророків, які були перед вами. Ви сіль землі. Якщо сіль втратить силу, то як зробити її солоною? Навіщо вона вже більше не буде придатна? Хіба щоби викинути геть, аби топтали її люди? Ви світло для світу. Не можна сховати міста, що стоїть на горі, і не запалюють світильника, аби поставити його під посудину, але ставлять на свічник, щоби світив усім, хто в домі. Тож нехай сяє ваше світло перед людьми, щоби вони побачили ваші добрі діла і прославляли Отця вашого, який на небесах. Саме чому я розпочав із дев'ятого віршу: «Блаженні миротворці, бо вони синами Божими названі будуть». Це все про моїх побратимів, про всіх наших воїнів, які охороняють і обороняють нас. Вони справжні миротворці. І Христос нам сказав, нову заповідь дав, щоб ми любили один одного, бо немає більше тої любові, хто душу свою покладе за друзів своїх. Саме це й роблять мої побратими, посестри і всі ті люди, які зараз борються проти цього лукавого, нечистого духу. Нехай милостивий Господь допомагає нам і пошле нам таку довгождану перемогу. З молитвою на устах і з вірою в серці, то ми неодмінно переможемо. Мир вам!
Завантажуй мобільний застосунок. Передивляйся надихаючі відео про молитву. Фокусуйся на актуальних молитовних потребах. Приєднуйся до хвилини мовчання та молитви щодня.